Пане Дмитре, до вас звертаюся, тому що стаття рано чи пізно така мала би появитися. Ми розуміємо, ці питання, які Вікторія озвучує, вони і в суспільстві вирують. Вона дійсно попала в десятку, ця стаття. Нам боляче від цього, неприємно, нам не хочеться, щоб така реакція була на те, що відбувається в Україні. Що негайно треба робити, як дипломат? Поясніть, будь ласка, що вже треба було робити одразу?
Ну, перша взагалі асоціація в мене виникла з радянськими часами, коли там делегація якихось іноземних кореспондентів приїздить до радянського колгоспу, і там председатель водить спочатку <clears throat> по цих стайнях там занедбаних, потім по свиноферма, потім корови недоєні, не миті. Ну і хтось йому каже: так почекайте, вони все напишуть у своїй пресі, яка в нас, який тут у нас безлад. Говорить, а нехай клевещуть. Знаєте. Так і тут. Да. Ми сказали, що все це брехня, треба шукати оцих агентів ворожих в адміністрації, які все розповіли, замість того, щоб виправляти помилки, дійсно, про які пише цей самий орденоносець. Вони ж самі його <laughs> наблизили максимально. Він мав унікальну можливість 2 тижні прожив, снідав, обідав і вечеряв разом з Зеленським і Єрмаком.
Ексклюзивно, я б сказала.
Тобто більше освіченої людини в тому, що там на кухні цій вариться, цій Банковій, немає в світі журналіста. І після цього жодний український журналіст не мав подібного нічого. Да? І після того, як всім написав, тепер кажуть, що треба розслідувати цього шпигуна. Да? Згадали його там московське коріння, що там скільки він там писав всього поганого, але ж ви після того, як він писав погано про Україну, йому орден чіпляли. А тепер ви знайшли його як головного ворога. Але, ну, головний висновок, як на мене, це те, що цей моноспектакль одного театру одного актора, він вичерпав давно вже свій потенціал. І мені ось надсилають скрин мої там підписники в соціальних мережах, скрини з тих чи інших публікацій в іноземній пресі, а головне коментарі по відношенню саме до цієї ролі сучасного нашого українського найвеличнішого лідера, що наскільки змінилася риторика і наскільки настрої змінилися по відношенню до нього. Тобто його <clears throat> оцей мілітаристський стиль, начебто він тільки що з окопів вийшов, да, і приїхав на той чи інший міжнародний захід, тобто він став предметом для глузування. Тим більше, що, ну, якщо порівняти, припустимо, так само, як, на жаль, головнокомандувач наш в минулому там чотирикратний ухилянт не може бути сьогодні рольовою моделлю для наслідування для українських потенційних мобілізованих, да, так само і для Заходу людина, яка з одного боку так чи інакше задіяна в корупційних схемах, а з іншого боку, ну, як стверджують, знову ж таки, там публікації, розслідування іноземних медіа про його оборудки з тим самим Коломойським, відмиття його грошей, відмиття грошей, вкрадених в Приватбанку через фірми, які афільовані були або засновані навіть паном Зеленським. Тобто так само і його сьогоднішня роль як людини, яка забороняє журналістам писати про корупційні оборудки і вимагає в них приховувати ці факти. Тобто так само він не може бути мотивуючим для західних лідерів допомагати Україні. Це серйозна проблема. Це ставить дійсно під знак велике питання підтримку західних демократичних країн. І ми ж бачимо, як буквально за останні 3 місяці чи 4 місяці змінилися думки американців стосовно допомоги українцям. Сьогодні втричі, на третину зменшилась кількість тих американців, які беззастережно виступають за підтримку України. Це дуже серйозний сигнал. І знову ж таки, ось навіть з огляду на публікації в іноземній пресі, <clears throat> у мене так сталося, що там, ну, четверо моїх дітей, онуків, школяри, вони <clears throat> рік тому подорожували Європою якраз і були певний час в Італії. І наскільки вони відчули навіть на собі, наскільки змінилася думка звичайних італійців після публікацій, які були на перших шпальтах італійської преси, і Корр'єре делла Сера, і там Месаджеро написали про те, що вілла Форте дель Мармі здається за 50 тисяч доларів на місяць якісь ось там росіянам з Лондона. Тобто, з одного боку, Зеленський просить бойкотувати російські компанії, просить надавати безкоштовне житло і безкоштовну допомогу українським біженцям, а сам своє житло здає. І сьогодні, якщо подивитись на статистику, саме дійсно в Італії найгірше сьогодні ставлення до українців. Навіть я сьогодні передивився статистику, що з цієї країни якраз і максимально сьогодні, на жаль, повертаються, ну, мають змушені виїжджати з Італії українці-біженці, тому що їм надають тільки на 3 місяці допомогу, і це мінімально в порівнянні з іншими державами європейськими, і не погоджують ніяких інших там пільг і допомоги, не надають безкоштовно житло. Ну, якщо і надають, то дуже в окремих там провінціях, кантонах, але це не має загальнодержавної політики. І на цьому відіб'ються якраз ще більше ці скандали, про які пишуть, коли в нас Зеленський сам вимагає від журналістів не писати про корупцію. То я це сприймається як виклик сьогодні, ну, демократичним нормам і свободі слова.
Пане Дмитре, от якраз те запитання, яке я хотіла поставити більш розлого Пятрасу, але все ж таки проговоримо це більше в студії. Реформа Євросоюзу для того, щоб такі от країни, які там, як Угорщина, як Словаччина, вони не могли блокувати усі процеси. Пятрас абсолютно логічно зауважив, ми самі можемо спостерігати, що інколи це заважає, ну, по-перше, це розширенню Євросоюзу і заважає ухвалювати певні рішення на користь Євросоюзу. І тоді Євросоюз не працює.
Ну, дійсно, сьогодні кількість місць, які займають популісти в європейських парламентах, сягнула вже 30, там 33%. Тобто це дуже болючий сигнал, який загрожує єдності Євросоюзу. І ми знаємо, які потужні фінансові вливання робила путінська Росія за останні роки для того, щоб розколоти Європу. Вони використовували будь-які організації, політичні партії, сінктенки, які можна було фінансувати, і ці бюджети, вони астрономічні. Я нагадаю, що сьогодні третина практично російського федерального бюджету засекречена, це 11 трильйонів рублів, це десятки мільярдів доларів, які використовуються саме на гібридну війну. Тобто, з одного боку, на накачування пропагандою власного населення там, Соловйовщини, Скабєївщини, а з іншого боку, фінансування радикальних екстремістських партій з усього політичного спектру. Тобто, якщо взяти ту саму Німеччину чи Францію, тобто і ліві екстремісти, і праві екстремісти отримували від Росії навіть легально своє фінансування, як у випадку з тією ж Ле Пен, яку Державний банк, Сбербанк Росії надавав їй кредити, да, за які сьогодні там вона має звітувати, і там сьогодні розбираються з її взагалі наповненням її передвиборчого фонду, і є серйозні підстави того, що вона змушена буде піти з французької, з європейської політики через якраз використання сумнівних грошей. Так от, популістські сили сьогодні, на жаль, набувають великого впливу в Європі. Це відбувається якраз на досягненні рішень тих чи інших європейських структур консенсусом. І тому ті, хто занепокоєні цією ситуацією, вони вимагають зміни алгоритмів, зміни правил прийняття рішень для того, щоб можна було прийняти їх не консенсусом, да, а саме абсолютною більшістю, да, або критичною більшістю, ну, в залежності від того, наскільки.
А наскільки швидким може бути цей процес реформації? Тому що ми знаємо, що ці всі бюрократичні процеси, вони досить завжди тривалі. Ця от машина працює.
Ну, кожна європейська структура для себе виробила свої процедурні моменти, як вони швидко можуть змінити. Але це сьогодні дійсно вимога часу. Якщо ми будемо Збільшувати кількість країн Європейського Союзу, то є серйозна загроза того, що крім таких ось троянських коней вже в вигляді сьогодні Орбана чи Фіцо, да, обраного нещодавно прем'єр-міністра, можуть в Словаччині можуть виявитись і нові загрози єдності Євросоюзу, тому це критично необхідно для забезпечення сталого майбутнього всіх організацій європейських. Це абсолютно сьогодні очевидно.
Пане Дмитре, і от саме от про цю от кропітку роботу, а так, яка має тривати для того, щоб Україна вже потім стала повноправним членом Євросоюзу. Буквально наприкінці серпня голова Євроради сказав про те, що Євросоюз має бути готовий прийняти нових членів до 2030 року. Так? І коли ми говоримо про 7 кроків, да, це може, припустимо, вилитися у 7 років. Але от влада каже, що за 2 роки ми вже готові бути в Євросоюзі. Від чого загалом залежатимуть, так, від яких обставин, від обсягів якої роботи, терміни того, коли Україна може стати членом Євросоюзу?
Ну, по-перше, має бути злагоджена робота парламенту. Ми, нагадаю, парламентсько-президентська республіка, а, на жаль, останні роки в нас офісно-президентська республіка в Україні панує. Да, і ця вертикаль, вона, ну, мала працювати справді на оперативність прийняття тих чи інших важливих рішень, але, на жаль, іноді ця монобільшість, вона саботує ті чи інші програмні рішення, які мають бути затверджені. І сьогодні, на жаль, важко очікувати, і ми бачимо, як іноді під час розгляду тих чи інших серйозних питань, зокрема бюджетних питань, в залі Верховної Ради лишається там 30 депутатів, і здебільшого це «Європейська солідарність», і вони жартують, що ми сьогодні тут більшість, маючи там 24-5 депутатів, а ми, виявляється, в цьому залі створюємо більшість через те, що решта представників парламентських фракцій просто не з'являються на ці засідання. Це ганебний прояв такої неуваги до демократії. На жаль, через те, що журналісти сьогодні не допускаються на засідання Верховної Ради, це не стає відомим громадськості широкій. В нас немає сьогодні прямої трансляції, обмежений доступ до телеканалу «Рада» представників опозиції, що є насправді викликом усталеним демократичним нормам, коли панівний комітет, який, припустимо, має контролювати свободу слова в Україні, донедавна очолював одіозний пан Шуфрич. Тобто, яким чином ця людина, яка, зрештою, там опинилася за ґратами сьогодні за серйозними звинуваченнями в Національній державній зраді, а він очолював такий важливий комітет впродовж трьох, практично чи майже 4 років, коли головним нашим супротивником є путінська Росія, для якої саме гібридна війна, саме інформаційні і психологічні операції є на вістрі їхньої діяльності. Я всім нагадую, що це офіційно прописано в Вікіпедії, в статті, присвяченій концепції, військовій концепції сьогоднішньої путінської Росії, що саме на операції гібридної війни витрачаються 3/4 всього бюджету. На тільки чверть витрачається безпосередньо на озброєння та підготовку особового складу, а решта, там десятки, як вже згадував, да, десятки мільярдів доларів на рік використовуються саме для інформаційної війни. І в нас комітет, який має бути на вістрі цього протистояння інформаційного, психологічного, очолювала людина, яка просувала нам тут проросійські наративи впродовж десятиліть. Ну, як взагалі таке можливо, мені не зрозуміло. Ну і, відповідно, інше. Сьогодні от Вікторія згадувала, що да, ОПЗЖ лишаються в нас в Київраді, да, не змогли сьогодні позбавити їх свого права голосу, хоча в столиці настрої кардинально змінилися. Якщо раніше там ще років там 5-7 ця партія мала якийсь вплив на свідомість наших киян, то сьогодні вони абсолютно втратили будь-який свій авторитет і будь-яку підтримку виборців. Але ці люди лишаються в комітетах, чи займають керівні посади в ключових комітетах.
Керівні посади.
Тобто це насправді такий виклик сьогодні свідомості і здоровому глузду. Тобто тут якраз не маємо права мовчати. Тут якраз роль громадськості, визначну роль сьогодні має грати, тому що бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості, да, за цією відомою формулою, що бійтеся байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найбільші злочини на цій землі.
Згоди відбувається.
І коли там скільки 2 місяці тому чи 3 місяці ми дізналися, припустимо, про ті шалені кошти, які виділяються на зйомку серіалів про якогось там матюкливого Поворознюка, то тоді хвиля невдоволення громадськості, вона, зрештою, зупинила ці всі проекти. Я сподіваюся, що може <clears throat>
Не зовсім зупинила.
та, навіть
Вони отримали зараз, я знаю, парламентарі отримали поправки. Власне, вони подавали, щоб прибрати оце фінансування серіалів українських, да, які з бюджету хочуть зробити і закласти на наступний рік. Але 440 мільйонів хочуть витратити, власне, на зняття українських серіалів.
на зйом серіалів.